Я не вірю в те, що він піде у відставку.
Угу.
Він зубами буде триматися за своє крісло. А чому він не піде? Подивіться Процишина. Да? Процишин пародію зробив, вона називається «Без тебя». Подивіться, в цій пісні все пояснено. Як тільки він піде, <laughs> він сяде і надовго. Тому він не може піти. Він стільки намутив, що йому дорога зараз тільки одна – в тюрму. І за тисячі загиблих в результаті його безпечності і нереагування на попередження союзників про підготовку до війни, і на порушення Конституції і перешкоджання діяльності конституційним органам, і політичні переслідування політичних опонентів, незаконні укази щодо санкцій. Він тільки раз порушив закон, що йому вже уходити нема можливості, він буде триматися до останнього. Тому це маловірогідно. Він буде зубами чіпати, чіплятися за владу. Але якщо ви хочете знати, що було б, якби його не стало, тобто він написав заяву, тоді влада переходила б до Стефанчука. А Стефанчук – це досить таки хитрий гусь. Це він сьогодні ходить там, як, знаєте, як Микита Хрущов, прикидався дурником при Сталіні. А коли Сталіна не стало, він переграв всіх. Перше, що стане, що стане несподіванкою для Єрмака Андрія Борисовича, сьогодні він телефонує, наприклад, Стефанчуку, той встає. Якби йому важко не було встати зі стола, той встає. І на цирлах біжить туди, куди його покажуть. От як тільки Зеленського не стане на посаді, і Андрій Борисович з дуру спробує зателефонувати Стефанчуку, вони побачать зовсім іншого Стефанчука. Уся ця конструкція, яку вони побудували, тут же зникне. Тому що Стефанчук тут же стане найбільшим демократом, буде спиратися на парламентську більшість. І нагадає їм всім, хто тепер в країні господар. Найгірше – це той, кого ви зробили рабом, і ви думаєте, що він буде рабом навіть тоді, коли ви втратите важелі на нього впливу. Ні. Як тільки він отримає важелі впливу на вас, вам всім кінець. Що зробив Микита Сергійович, як тільки став він першим секретарем Ц К Ц К К П Р С?
Угу.
Він тут же розвінчав культ особи, він тут же розвінчав культ особи Сталіна.
Прийшли до...
Він йому за все відомстив, відплатив за роки принижень і жаху, який він пережив.
Угу.
Він розказав, хто такий Сталін.
Ну, потім був Берія.
Ну, спочатку Берію хлопнули, да, там і так далі.
Так.
Але, але Хрущов розвінчав культ особи Сталіна. Він йому відплатив за всі роки принижень. От точно так же буде з Стефанчуком, навіть не сумнівайтеся.
Угу.
Якщо таке стане.
Знаєте, от на всьому цьому тлі знову відбуваються ну, напади на військових представників територіальних центрів комплектування. Те, що сталося у Вінниці. Зараз я дивлюся в Миколаївській області, в селі Бузьке, цивільні з битками і металевими трубами напали на військовослужбовців Т Ц К С П. Для самозахисту військовослужбовець вистрілив зареєстрованого травматичного пістолета. Внаслідок інциденту є постраждалі серед військових та з боку цивільних. На місці працюють правоохоронці. У Вінниці першого серпня біля центрального стадіону виник масштабний, ну, знову ж таки, я не знаю, називати це конфліктом, називати це нападом на військовослужбовців. Я розумію, що має розбиратися поліція, але ми бачимо і в соціальних мережах купа вже роликів, бійок між цивільними і поліцейськими, цивільними і військовими. Що відбувається, як ви думаєте, як цього, от, мені здається, що таких випадків стало більше.
Можна я вам прочитаю одну думку, яку, з якою я згоден повністю? Та для людей, які, які, може, не розуміють, по-моєму, це пояснює все.
Угу.
Усі шукають причини того, що відбулося у Вінниці. Того, що час від часу відбувається в Рівному, в Яремчі та де завгодно. Переважно говорять про те, що немає справедливості, що не служать сини, сини депутатів, мільйонери, що немає термінів служби. І все, все це правда. Могло б бути правда. Але є одна глибинна причина, яку бояться говорити вголос найпопулярніші журналісти, блогери і найголосливіші політики. Насправді, просто закінчилися ті, кому не пофіг. Часто згадують про черги в Т Ц К в лютому дві тисячі двадцять другого року. Мовляв, от тоді ж були черги, а тепер народ побачив і прозрів. Ні, не прозрів. Ті, хто стояв у тих чергах, давно служать. Але тоді ж були і інші. Ті, хто, обчіплявшись синьо-жовтими прапорцями з грізними написами, день і ніч ганяв машини з Європи. Ні, не на схід, а продаж. Ті, хто за чималі гроші вивозив за кордон всіх, хто скористався моментом для виїзду. За цей час вони переважно порішали собі болячки, бронювання, вже й додаткових дітей, та й живуть своє краще життя на спинах того мільйону, яким пожертвувало суспільство.
Пам'ятаєте Арестовича і його дві-три неділі? Ви пам'ятаєте його рейтинг? Майже вісімдесят відсотків населення увірувало, що все вирішиться без них. Героїчний Зеленський зараз як всіх переможе, і все буде, як було. Не переміг. І Залужний не переміг. І той мільйон офірних відбувайлів почав притувати. Ну як це? Вічно їм щось треба, машини, дрони, повага. А вони ніяк не піднесуть нам голову Путіна на тарілочці. І коли Залужний казав у двадцять третьому році правду про необхідність мобілізації і назвав цифру, народу не понравилось. І Зеленському не понравилось. І лише і пішла антимобілізаційна істерія, підкріплена безуглими мільйонами на квартирах воєнкомів, ну, звісно, тим, що справді чомусь не служать не тільки діти всяких зелених покидьків, а й лисі, юзики, притули, лачени і вся придворна братія. Все це лягло на благодатний ґрунт. Правий був Коломойський. Дайте їм гроші, і вони все забудуть. Кров, катування, розстріли. Забудуть Мацієвського і Амеліну, Руфа і Джуса. Та чи пам'ятають вони сьогодні їх? Цій частині населення справді однаково, в якій країні жити. Для них Україна не цінність. Доведеться під Росію, будуть жити. Здадуть Еф Ес Бе сусідів, родичів тих, хто воює. Підуть мовчки в російську армію, як ідуть уже три роки на окупованих територіях. І будуть казати, ну а що ми можемо зробити? Доведеться під Польщу, аж бігом почнуть пшекати, і через покоління з Польщі це остаточно. Це і є головна причина. Пасіонарів мало, їх стає щодень менше. А маса точно така, як її лідер, прости Господи. Не читаючи, не думаючи, без базових знань історії, без усвідомлення себе українців. Тому й треба був би уряд національної єдності, який би реально щось робив, а не імітував діяльність. Але то утопія. Так і живемо на плечах тих, кого не шкода. Отого мільйону пасіонарів. Ви мене вибачте, но, пане Олександр, я ж пам'ятаю, як в чотирнадцятому році, коли почалась війна, в чотирнадцятому, гібридна агресія, почалася мобілізація. Але Янукович знищив систему військкоматів, і кого призивати в армію, треба негайно було формувати армію, тому що на Сході ж ви бачите, що робить.
І тоді ми взяли на себе функцію, виконком міської ради взяв на себе функцію органу по мобілізації. От у нас був оборонний відділ, я пам'ятаю своїх, а я відповідав як заступник міського голови за це все діло. Я по сьогоднішній день вдячний своїм колегам і Панфілову Олегу Михайловичу, Музиченку Станіславу Петровичу, прекрасні керівники і організатори. І ми тоді разом з воєнкоматом, маючи свою базу, ми почали процес мобілізації. Від дверей до дверей, ну, знаючи, де хто там потрібен. Військово-облікові спеціальності, у нас копії це все були. І стикалися з різними ситуаціями. Прийшли до одного патріота. У нього його фейс був на всіх білбордах міста Вінниці. Там качок такий був, вишиванці, він значить, там за Україну. Коли до нього прийшли, він вистрибнув з третього поверху. Тікав. Щоб повістку йому не вручив. Тікав з третього поверху, вистрибнув, ще й приземлився вдало там десь на пісок і втік. Піймати його не могли, як нашого найвеличнішого лідера, якого чотири повістки піймати не могли. А приходили в іншу, наприклад, телефоном, ну, дзвонимо в двері, виходить хлопець років тридцять-тридцять п'ять. Він каже, добрий день. Покликав дружину, покликав дітей, обняв їх, бере, валіза в нього стоїть, уявіть собі. Прямо при вході він її забирає, йде з нами. І таких було більшість. А потім їх всіх зібрали, пане Олександре, і оцю першу партію, я пам'ятаю, і Гройсман вирішив на них подивитися. Він подивився на, на всіх цих людей, а вони ж, знаєте, хто в ліс, то по дрова. Ні екіпіровки, ну каски це само зробив, там, бронежилет. Він повертається негайно, каже, всіх екіпірувати. В цей же день була сесія міської ради, виділили гроші на закупку. І ми цю першу команду відправляли в Житомир. Ну, вони всі мали каски, всі мали бронежилети, всі екіпіровку мали. І потім ще п'ять хвиль мобілізації, всі ці люди їхали повністю екіпіровані. Цим займалася міська рада. Нам було доручення займатися сім'ями мобілізованих. Ми допомагали їм в вирішенні всіх проблем, пов'язаних з побутом, там, з оплати комунальних послуг, дітьми в садочку, там і так далі, в школі, харчу. Ті проблеми, ми їх буквально тримали всіх на, на олівці. Вводили плату за поранення. Щоб солдата нашого мобілізованого поранили, це двадцять п'ять тисяч гривень. Не дай Бог він там загинув, там теж відповідні виплати. Так це працювало. Аж поки не відновилася система державних, державних цих органів, да, Т Ц К, які перебрали на себе всі функції. І тоді це не конституційно було, це були не наші повноваження. Але всі працювали від президента зверху, обласної адміністрації, військового правоохоронців і до самого останнього села. Всі цим займалися.
І тому зупинили просування Путіна. Якби він армію тоді не ввів регулярно, тоді ще ми не могли з ним тягатися, то закінчилася ця історія сепаратистів на сході України. А потім прийшов Зеленський. Надо перестать стрелять, я в своей голове войну прекратил, мы надо встретиться и договориться посередине. Ну, пам'ятаєте. Напередодні вторгнення там в Верховній Раді виступають представники Європейської солідарності, кажуть, давайте п'ятдесят мільярдів направимо на армію. А Зеленський каже, ну так це проблема, ми тоді дороги не зможемо будувати. А потім вторгнення, потім прийшли рашисти. І з'ясувалося, що держава. Вони, вони розказують, що Зеленський не втік. Він не втік. Зато втекли всі. В прифронтових областях втекла вся державна влада. Візьміть Херсон. В дев'ять ранку, після початку вторгнення, не було ні обласної державної адміністрації, ні ес бе у, ні поліції, нікого не було. Залишився тільки один мер Колихай разом з людьми своїми. Вони там територіальну оборону організовували. Його захопили рашисти, він по сьогоднішній день в російському полоні знаходиться. А оця ж шелупонь, яка втекла з Херсона, кинула місто, вона сьогодні вже на інших посадах, всі вони при, при справі. От. Так я до чого це все? Що тоді і державні органи, і місцева влада працювали на одну мету – на Збройні Сили України. І в умовах, коли все було розвалено, зуміли зліпити те, що дало результат. Зеленський отримав вже готову структуру, йому потрібно було просто зробити так, щоб вона працювала. І перший рік йому взагалі нічого не треба було робити, тому що люди пішли самі в Т Ц К. Ну а далі треба було займатися процесом мобілізації. Цим повинен бути займатися Верховний Головнокомандуючий, так написано в законі, Рада національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів, Верховна Рада, обласні військові адміністрації. Донизу. Що на практиці відбулося? Ой-ой-ой, це я тут я, я цим займатися не буду. Хай собі там от армія, Т Ц К. Ідіть наловіть собі карасика. Кого наловите, в тих в армію. Місяць ловлять, два ловлять, три ловлять. А на четвертий місяць тих, кого піймало цих карасиків, у них відчуття яке? Що я дурак, я попався. От поруч сусід є, він, він сховався, я ні. А той відкупився. А той собі болячку зробив, а той дітей собі приписав ще п'ятеро, так?
І це створює благодатний ґрунт для будь-яких провокаційних дій. На Вінниці ніколи такого не було. Тут з'являється громадська організація «Доста України». Відома, вже давно вона підривною діяльністю займається тут. Її не бачать ес бе у, не бачать. Ні. Вони організують оцей,
Так, в тому і справа, якось так все неочікувано.
ну, дивіться, неочікувано це тому, що ніхто це не знімає.
Угу.
Вони знімають, кричать, що б'ють вагітних жінок. А, до речі, на тих же кадрах видно, що двері ламають здоровенькі бугаї. Не жінки, ну як жінка хіба може вона позламати двері? Ні, там такі нормальні, ще не мобілізовані бугаї ламають двері. А ці пищать і кричать, а! Ну так, як вони звикли, знаєте, цю картинку створюють. Ну, скільки їх там було? Ну, до ста чоловік не більше вони зуміли мобілізувати. Але картинку вони створили. двісті живе, чотириста тисяч на, на секундочку. Вінниці повстання, дивлюсь тих деяких наших в екзилі втікачів, патріотів. Вінниці народ повстав! Розумієте, це провал державної влади, особисто президента Зеленського. Це говорить про те, що якщо він не почне займатися виконанням своїх прямих обов'язків, то навіщо нам такий президент потрібен? Це його відповідальність. Організація процесу мобілізації. Пане Олександре, ви знаєте, що у нас в Вінниці, в Вінницькій області немає голови обласної військової адміністрації вже цілий рік? Рік. Командувача повітряним силам я тільки сьогодні призначив, його теж рік не було.
Угу.
То як таке може взагалі бути?
Та у нас прокурор був, по-моєму, більше року.
А там, а там, де тонко, там і рветься. Там, де нема організації. Перша заступниця голови адміністрації, вона в неї, вона в декретну відпустку пішла, вона там дитину народила, дай Боже здоров'я. То в неї що в голові?
Угу.
Організація оборони області чи власні проблеми? Ну, об'єктивно, в неї маленька дитина, і треба займатися дитиною. Це нормально. Ну то що, ти не можеш призначити керівника обласної військової адміністрації рік? Нащупали, запустили, зробили картинку, покричали там і так далі. І так далі. Повстання в Вінниці. Бо Вінниця було дуже спокійне місто. Тепер тут повстання. Прогриміли на всю Україну. А так все робиться. Але відповідає за це особисто Зеленський. Це його персональні проблеми, що сталося. І воно точно так же може статися в будь-якому іншому місці, куди ці приїдуть і знову почнуть мутити воду. Тому що підґрунтя є. Люди бачать відсутність процесу зрозумілої мобілізації, чесної, об'єктивної.
Хто за ким, що немає виключень, всі йдуть. Ну і моя черга настала, значить я піду. Коли цього всього немає, то людина відчуває, що я просто дурень, я попався. Що я дурніший, ніж Петька, і він, він, там, він, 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 він ходить, йому нічого нема. І ходить в гей-клуб, і, і вечірки проводить в дні жалоби, і йому нічого немає. Хіба всі не бачать, де, чим Лещенко займається? І за те, що цей прихвостень хвалить президента, то він, він собі ходить на діджей-дискотеки. А Буткевич, який критикував президента, його Шевченко в солдати віддав. З забороною писати і малювати. Щоб знав. Ну, така.
Ну так, він пише про те, що він не може зараз <laughs> коментувати щось.
Ну, я просто кажу, отак от, ну а Шевченко хіба,
Навіть збирати, не може збирати для військових.
ну а хіба не так само? От, те ж саме, що цар зробив по Шевченку, заборонити писати і малювати. Все. Солдати віддали, покарання. То який же буде моральний дух у армії, коли таке робиться? Коли він використовує такі речі як для покарання тих, хто з ним не згоден. Тим же самим Шабунін, так? Ви що, три роки не бачили, що він отим чим займався, чим ми йому зараз претензії пред'являємо? Я не виправдовую Шабуніна, тому що я вважаю, що він міг би і цю машину не брати для того, щоб кататися, і не їхати у відрядження в НАЗК в бойової частини, або не мобілізовуватися. Але коли ти критикуєш корупціонерів, то ти повинен десять разів більше виставляти вимог до себе. Тому що вони тебе будуть шукати і ловити на будь-яких порушеннях. Навіть якщо ти не вчиниш кримінальних, вони тебе будуть дискредитувати за порушення етичних норм, як зараз. А втративши авторитет і втративши репутацію, далі дуже важко боротися з цим явищем. От наші антикорупціонери цього не розуміють. Вони вважають, що це когось вони можуть звинуватити, але не себе. А влада цим користується, вона як дискредитує в очах суспільства і каже, а вони такі самі, чим вони відрізняються? І попробуй потім пояснити, чим ти відрізняєшся від них. Ну то це ж їхня вина, правда ж? Це ж не влада це робила.
До речі, от якщо повернутися до акцій протесту, я хотів вашої думки спитати. От там засвітилася Мар'яна Безугла дуже сильно. Та й на засіданнях Верховної Ради ви бачили, як вона навколо п'ятого президента там кружляла, ходила щось. Я, чесно кажучи, не розумію такої поведінки, але ну, є якась, напевна, мета для цього.
Звісно. Якби не було Мар'яни Безугла, вони б кричали «Зеля, чорт». Коли появилась Мар'яна Безугла, вони кричать «Мар'яна, чорт».
Угу.
От вам, от вам все пояснено.
Змістили акценти фактично.
Абсолютно так. Вона торпеда. І працює як торпеда. То вона на себе перебирає весь негатив, який міг би піти на президента Зеленського. Все. Оце вам все поясню.
Угу. Цікаво просто, тому що, знову ж таки, бачимо, вийшла стаття колишнього головнокомандувача Валерія Залужного в такому глянцевому виданні ВОК. І я дивлюся на реакцію, як це, я, ну, зокрема, і від пропагандистських цих банкових ресурсів, <laughs> телеграмів, як їх порвало насправді. Е, от, знову ж таки, Валерій Залужний ніяк не озвучує своїх намірів. А як ви оцінюєте такі статті, які виходять? Все одно якась мета є.
Я вважаю, що я свою, ну, абсолютно суб'єктивну точку зору, її можна не приймати до уваги.
Угу.
Я, те, що я бачу, і кажу. Мені здається, що Валерій Федорович робить ту саму помилку, яку зробив Арсеній Петрович. Пам'ятаєте, що при Януковичі вони там створили цей Народний фронт, і Арсенія Петровича в окулярах малювали там в каски, там в цьому бронежилеті, Народний фронт. Тобто з нього робили символ якогось вояка, такого, знаєте, Піночета.
Угу.
От що люди, коли дивились на Арсенія Петровича в каскі, що вони думали? Що, до речі, те, що до кулі в лоб. Ну, він виглядав комічно.
Угу.
Коли на нього натягли там, значить, цю військову форму, на людину, яка в армії ніколи не служила, і який взагалі-то більше виглядав на якогось такого, знаєте, переможця математичної олімпіади, а тут його, ти зараз в армії, да, як статус-кво співає. Він, він дивиться, ну, ну просто, ну, ну, ну це, якщо ви хочете пародію зробити, то це тоді ці е, політтехнологи зробили з Арсенія Петровича пародію. Те ж саме зараз, коли є генерал Залужний, головком, і раптом із нього роблять якусь гламурну персону. Це те ж саме, що Арсеній Петрович бронежилет. Один в один. Якщо ви хочете погубити політичну кар'єру будь-кого, зробіть його смішним. І те, що люди просто посміялися з цього всього гламура, це колосальний удар по його іміджу. З якого із цього, із цієї е, історії треба робити висновки. Тут же Буданов відреагував. Я знаю, що треба зробити з цією країною, я буду боротися, буду ви. Ви розумієте, так? Він навпаки розвиває тему, що я такий крутий, значить, Піночет, я там, значить, наведу порядок. Заявляють про свої наміри, не заявляють, ну всі ж все розуміють, ні чи ні, пан Олександр. Ну всі що, не бачать, чи, що Зеленський – це політичний труп? Як би його там не оживляли, але він, знаєте, як Ленін в мавзолеї. Його там уже скільки, більше ста років там, чепурять там. Дивиться, як живий.
Отак і Зеленський. І тому всі все бачать і починають робити такі обережні кроки для того, щоб наростити свій рейтинг, розуміючи, що справа йде все-таки до виборів.
Угу.
От. Ну, але ці ж кроки можна по-різному робити. Можна робити так, як зробить Буданов, можна робити так, як зробив команда зараз Залужного. Так не можна дискредитувати серйозну людину, серйозного політика. Він не має права бути смішним. Це моє глибоке переконання.
Ще хочу повернутися до цієї справи, яку НАБУ розслідує стосовно Міндіча і оточення президента Зеленського. Як ви вважаєте, от ці плівки, які є в НАБУ, ці квартири з <laughs> унітазами золотими, що там може бути? От цікаво.
Там може бути все, що завгодно, і не бути нічого. Тому що єдиний раз, коли ми бачили реальний ефект від подібних речей, це були плівки майора Мельниченка, про які А.
Угу.
ніхто не знав, Б. про які, які ніхто не бачив. Але коли їх показали вперше і озвучили, це була бомба. Ну що там скаже Міндіч? Що українці це біомаса, так те ж саме сказав тато Зеленського. Тато Зеленського, Олександр Семенович, коли його питала, до речі, страна ю ей, що там є багато незадоволених вашим сином, він каже, хто недоволен, це біомаса. То що нового скаже Міндіч? Ми для них біомаса, я це згоден. Так. Ну це не буде бомбою. Ну що хохлами Зеленський називав нас у фільмі «Слуга народу». Це настільки людям сподобалося, що він навіть президентом став. Він Україну називав повією. сімдесят три відсотки його підтримує. То що там може бути такого, що зруйнує репутацію Зеленського? Що він ще такого не зробив, щоб зруйнувати свою репутацію? Навпаки, це все працює на нього. Тому я думаю, що це все міф про плівки Міндіча.